Окей, всім привіт! Сьогодні ми трохи проговоримо про таку річ, як парність і непарність функцій. Що це в нас взагалі таке? Дивіться, почнемо з якихось простих функцій, наприклад, х квадрат і, відповідно, х в кубі. Вони в нас будуть такими найочевиднішими прикладами. Х квадрат. Ця функція у нас виглядає як парабола, вершина котрої знаходиться у точці нуль, нуль, і вона, відповідно, симетрична відносно осі y. В такому випадку функцію називають парною, бо вона симетрична відносно осі y. Непарна ж функція — це в нашому випадку буде х в третьому ступені. Я намалюю її червоним фломастером, і це в нас буде виглядати якось ось так. Вона у нас буде симетрична відносно початку координати, це у нас саме непарна функція. Тобто це парна, а це непарна. Встановити, чи функція є парною чи непарною, ми можемо двома шляхами. Перший, такий найпростіший, це за допомогою графіка. Другий, більш складніший, але більш точний, за допомогою формул. Дивіться, як ми можемо встановити те, що у нас парна і непарна функція? По-перше, перевіряємо область визначення функції. У області визначення функції, ну, область визначення функції парної чи непарної функції повинна бути симетрична. Тобто в нас не буде такого, що, наприклад, крапочка з координатою два буде вирізаною. У нас буде і крапочка з двійкою, і крапочка з мінус двійкою вирізана, щоб було все симетрично. В такому плані. Окей. Давайте тепер подивимось, які ж в нас правила щодо виведення. Щоб перевірити на парність чи парна функція, ми порівнюємо f від x і f від мінус x. Якщо ці вирази будуть рівними, отже функція парна. Непарність функції ми перевіряємо тим, що ми порівнюємо f від мінус x і мінус f від x. Тобто те, що у нас було на початку, ми домножимо на мінус один. А тепер як це працює в реальності? Візьмемо номер ось цей. Тут нам треба довести, що цей вираз є парним. Дивіться, f від x у нас x в шостому ступені. Якщо ми цей x замінимо мінус x, фактично нічого не змінилось. Бо шостий ступінь у нас забирає ось цей мінус. І тому в нас функція буде парна. Так само робимо з другим виразом, тобто f від мінус x, квадрат забирає мінус, і ми так само отримаємо x в квадраті мінус два. три модуль x, модуль, як ви знаєте, так само в нас полюбляє забирати мінус. Тому ми отримаємо також три модуль x на виході. І відповідно четверте, тут у нас квадрат і знову ж таки мінус зникає.
І перевіряємо, чому в нас не повинен дорівнювати x, x не дорів... повинен дорівнювати плюс-мінус два, симетрично відносно що y, що осі, що початку осі координат, тому в цілому нас все задовільняє. Я зараз запишу f від мінус x дорівнює одиниці на x квадрат мінус чотири. Дивимось далі. Перевіряємо на непарність функції. Це вже трошечки складніше. Ми, по-перше, знаходимо f від мінус x. Давайте я трошечки приближу. F від мінус x в нас дорівнює мінус x в п'ятому ступені, а мінус f від x, це, відповідно, ми просто сюди мінус дописуємо. Вони в нас однакові, отже, функція непарна. F від x це чотири поділити на x, якщо ми сюди допишемо мінус, буде мінус чотири поділене на x. Якщо, якщо візьмемо f від мінус x, буде чотири поділене на мінус x. Це в нас одне і те саме. Відповідно, функція непарна. Рухаємось далі. Х в третьому плюс х, якщо додамо мінус, у нас тут вилазить мінус, якщо ж у нас буде f від мінус x, буде мінус х в кубі мінус х. Також співпадає, отже, функція непарна. І четверте. Якщо додамо мінус, тут буде плюс. Якщо візьмемо f від мінус х, у нас сьома ступінь, отже, вилазить мінус, і ми отримаємо одиниця поділена на х в сьомому. Співпадає, отже, функція непарна. Тепер більш реалістичне завдання. Тобто в цих двох завданнях нам треба було саме довести, чи це парна, чи це не парна. Отже, ми знали, який буде результат, і тому просто доводили один з варіантів. Тепер будемо просто досліджувати на парність. Дивіться, перший варіант f від x дорівнює п'ять плюс x. F від мінус x дорівнює в нас п'ять мінус x. Тобто це вже не парна функція. Тобто не непарна, а просто не парна з пробілом. Перевіряємо на непарність. Мінус f від x буде мінус п'ять мінус x. Що ми бачимо? В нас не виконується не перший вираз, не другий вираз. Тобто ця функція у нас і не парна, і не непарна. Вона у нас просто функція така, яка є. Тому ми пишемо, вона у нас не парна, не непарна. Ось такий в нас буває також випадок.
Е, здається, такі випадки у нас називаються індиферентними. Відповідно, рухаємось до наступного завдання, тобто друге, ми маємо х квадрат мінус п'ять. Пишемо f від x, у нас х квадрат мінус п'ять. Відповідно, так, давайте я трохи посуну ось таким чином. Відповідно, перевіряємо f від мінус x, так як х квадрат мінус зникає, х квадрат мінус п'ять. Сходиться, але ми перевіримо ще й мінус f від x. Мінус х квадрат плюс п'ять. Навіщо я роблю дві перевірки? Бо в нас є такі дуже рідкі випадки, коли в нас функція і парна, і непарна. Але такі випадки, знову ж таки, є дуже рідкими, і ми їх розглядаємо більш детально. Тобто вони у нас і такими, і такими можуть бути, і тому ми будемо обирати якийсь з варіантів. Окей. В принципі, в школьній програмі ви не дуже будете зустрічати такі випадки, але це просто, щоб ви знали. На всяк випадок перевіряємо. В нашому випадку у нас f від x дорівнює f від мінус x, і це у нас функція парна. Так, третє. F від x у нас сім ікс в п'ятому ступені. Відповідно, зараз будемо перевіряти f від мінус x. F від мінус x, так як в нас п'ята ступінь, відповідно, мінус вилізе наружу. Мінус сім ікс в п'ятому ступені. Мінус f від x дорівнює мінус сім ікс в п'ятому ступені. Ця функція в нас буде непарна. Четверте. F від x в нас дорівнює x в четвертому мінус x. F від мінус x дорівнює, тут у нас залишається x в четвертому плюс x. І дивимось, мінус f від x дорівнює мінус x в четвертому плюс x. Ми бачимо, у нас не співпадає ні один з цих виразів, тобто ні парна, ні непарна. Тобто вона в нас несиметрична. Рухаємось далі. П'яте завдання. шість ікс в шостому ступені, вісім ікс в восьмому. Так, п'яте. F від x в нас дорівнює шість ікс в шостому плюс вісім ікс в восьмому. F від мінус х дорівнює шість ікс в шостому плюс вісім ікс в восьмому, тому що ступені парні, отже мінуси відпадають. І ми розуміємо, якщо ми тут домалюємо мінус, воно точно не співпаде з ось цим. Тому ми можемо одразу сказати, що це у нас парна функція. І далі шосте завдання. F від x дорівнює x в третьому плюс x, f від мінус x дорівнює мінус х в кубі мінус х, мінус f від x дорівнює мінус х в кубі мінус х. Цей випадок в нас непарна функція. До речі, ви можете одразу навчитися дуже швидко розуміти, яка функція, приблизно хоча б, просто подививши на рівняння. От дивіться, х в п'ятому ми розуміємо, якщо ступінь непарна, велика вірогідність, що це в нас буде саме непарна функція. Тому ми розраховуємо, звісно, але ми вже розуміємо, в яку сторону нам рухатись. Бо ми розуміємо, що будь-яка функція в непарному ступені буде виглядати приблизно як х в третьому. Все, що в нас х в четвертому, х в п'ятому, х, вибачаюсь, х в шостому, восьмому, десятому буде виглядати схожим на параболу. Це таке продовження теми вже в великій темі степеневі функції, де все це вже більш детально досліджується. Тому не забуваємо про ось ці формули парності, непарності, що це у нас симетричність функції відносно осі y і відносно початку координат. Не забуваємо також відпочити, гарно все це запам'ятати і до наступної зустрічі!